Лише аграрний сектор економіки в умовах війни, важкої економічної ситуації може допомогти Україні подолати кризу, перемогти і досягнути процвітання. Для цього державі потрібне спільне аграрне політичне лобі, здатне формувати стратегію на 25-35 років уперед. Таку думку висловив економіст, один з кращих топ-менеджерів світу, лідер Аграрної партії України Віталій Скоцик під час міжрегіонального виїзного засідання прихильників партії у Херсоні. В силу об'єктивних причин, таких як бойові дії на Сході, внаслідок чого ми втратили значну частину промислового потенціалу, агросектор став локомотивом української економіки. Це єдиний сектор економіки, який показав зростання більше 6% на фоні загального падіння економіки у 15%. Тому сьогодні це єдиний сектор, який за належної уваги допоможе перемогти та досягти процвітання України, переконаний Віталій Скоцик. Лідер аграріїв також навів статистичні дані, які підтверджують його прогнози. Сучасний агросектор економіки України – це близько 17,5% ВВП, власне аграрне виробництво, майже 27% експортних надходжень. Безпосередньо у агросекторі зайнятий кожен п'ятий українець. А якщо врахувати дистрибуцію, торгівлі та інші пов'язані галузі, можна говорити про кожного третього українця. Це єдиний сектор економіки, який протягом останніх 10 років показував стабільні темпи зростання. Сьогодні це фактично єдина наша конкурентна перевага, наголосив Віталій Скоцик.
Власне, ми на сьогоднішній день проводимо аграрні форуми у всіх регіонах держави, на яких запрошуємо далеко не тільки членів партії чи тих людей, які були чи будуть в партії, а взагалі аграрне середовище. З тою метою, щоб обговорити всі ті проблеми, які сьогодні є, від найменшого виробника до найбільшого, і знайти шлях, яким ми можемо рухатися вперед для того, щоб ці всі проблеми вирішити. Це дуже непросте питання, тому що є багато протиріч між маленьким виробником і великим олігархом, але є спільні проблеми в цілому, на яких є спільні погляди. Тому моє завдання на сьогоднішній день через отакі форуми об'єднати аграріїв різного типу за розміром, за принципом, за веденням господарювання, з тою метою, щоб ми могли створити, можливо, першу в Україні демократичну політичну силу, вибудовану знизу зверху, на основі людей, які працюють з приватною власністю і стали вже тими невеликими або великими бізнесменами за останні 12-15 років в Україні.
А що ви скажете щодо того, що це не перша спроба організувати аграріїв, але як би там не було, вони інтереси аграріїв ніколи за більше ніж 20 років існування незалежної країни ніхто так і не представив реально?
Ну, я би з вами трошки не згодився, тому що Якщо ми повернемося до початку цього року, відбулася одна негативна для аграріїв, але така досить обговорювана подія. Це те, що ми втратили за перший раз за останніх років спрощену систему оподаткування у вигляді фіксованого сільськогосподарського податку. Тобто нас перевели в спрощену систему, але в четверту групу, і при цьому земельний податок зріс в 21 раз. То я вам хочу нагадати, що оця система фіксованого сільськогосподарського податку разом з тим спеціальний режим ПДВ був впроваджений саме тоді, коли у парламенті 11 років тому була сильна фракція Аграрної партії України, яка складалася з 29 депутатів. Тоді було завдання знайти компроміс між вимогами Міжнародної організації торгівлі і тим, що аграрне виробництво потрібно якимось чином підтримувати. Рік проходило тестування в трьох різних районах України, і тільки через рік була впроваджена система спрощеного оподаткування, яка працювала до початку цього року. Що це нам дало? Ми стали за цей час другим після Сполучених Штатів в світі експортером зернової продукції. Ми наростили виробництво зернових за 5 років в 2 рази, що є одним із самих великих рекордів світового аграрного виробництва. Тобто, коли ця сила була, вона заклала ту основу, яка дала можливість галузі до початку цього року інтенсивно розвиватися. З початку цього року ми бачимо, що не маючи такої сили ні в парламенті, ні в районних, ні в обласних радах, ми, власне, не можемо лобіювати, відстоювати свої інтереси від місцевого рівня до найвищого рівня. Тому Херсон сьогодні 19-й форум з початку року. І наші сусідні області, Запоріжани, наприклад, де ми почали працювати місяць тому, там вже створена на сьогоднішній день фракція, не фракція, а група аграріїв у обласній Херсонській раді, яка називається «За рідне село». 10 днів тому в Одеській обласній раді була створена аграрна група, яка так і називається «Аграрна група», в яку увійшло 21 депутат, які мають відношення до села, аграрного виробництва і не тільки, а й до медицини, науки, освіти і так далі. Тобто ми йдемо по тому процесу, що ми кажемо аграріям, ми сьогодні галузь номер один, ми даємо найбільше валютні надходження держави, 70% території під аграрним виробництвом, 65% працездатного населення знаходиться в аграрному виробництві, а реально ми маємо тільки сприймати те, що хтось десь вирішує, що на місцевому рівні, що на законодавчому рівні. Тому наше завдання – створити отаку силу знизу до верху і відстоювати наші інтереси.
А що ви будете робити, коли з'явиться кілька аграрних партій? Ви будете між собою у суперечку вступати і розподіляти, чи якось все ж таки врешті-решт згуртуєтесь?
Ну, по-перше, я не був політиком. Я аграрний бізнесмен, експерт, я все життя провів своє виробництві, в науці, в освіті, і на сьогоднішній день є завідувачем кафедри, є почесним академіком Академії аграрних наук, але при цьому весь час і до кінця минулого року я працював в виробництві, тобто реальних проєктах.
Ось тому мені легше, чим класичному політику, дивитися на ситуацію. І коли мене обрали 20 вересня минулого року головою партії, я перед собою поставив завдання об'єднати від найменшого до найбільшого і об'єднати всі різного типу суспільно-політичні сили до одної такої однієї потужної, могутньої лобійної сили, яка представлена знизу до верху. Тому ми визначили, що є біля 10 партій в Україні сьогодні аграрно-селянського спрямування, з якими провели ряд консультацій. Проводимо консультації на сьогоднішній день. У нас є перші кроки. Наприклад, ми підписали меморандум із Селянською партією, партією відродження села, Асоціацією фермерів приватних землевласників щодо спільної підготовки і проведення місцевих виборів. Ми працюємо з іншими партіями, ми проводимо дискусії. І коли я вам згадав сьогодні про запоріжан і про одеситів, це не є тільки люди, які класично були в аграрній партії. У них там, що в одній групі, що в другій, класичних аграрників 3-4 чоловіки. А вони вже об'єднали навкруг себе людей, які входили до інших партій, до інших спілок, об'єднань і так далі. Ми провели зустрічі з усіми профільними спілками, які сьогодні є в аграрному секторі, з асоціаціями, з клубами, з конфедераціями. І я думаю, що той з'їзд, який ми проводили 21 лютого в Києві, показав те, що, можливо, в нас ще нема надзвичайно яскравих успіхів, але те, що в залі були вже майже всі, всі обговорювали, і ми стараємося знайти сьогодні рух, і як ми разом будемо рухатися вперед, це вже перші кроки до того, що така політична сила має право на існування.
І на завершення лідер Аграрної партії України зазначив: наша партія об'єднує інтереси усіх, від дрібного фермера до великого виробника, від сільського вчителя до академіка, які розуміють значення наукового потенціалу для розвитку країни і сучасної економіки. По суті, ми представляємо інтереси усіх, від підприємця до найманого працівника, бо від агросектору сьогодні залежить загальний стан економіки і кількість робочих місць. Ми прагнемо об'єднати всіх цих людей і дати їм можливість впливати на політичні процеси.